Пряний гарбузовий пиріг з отвором, облитий карамеллю та обсипаний горіхами. Без карамелі о-ла-ла не буде. Ароматний смак насолоди. Почнемо приготування. Беремо пусту ємність. Розбиваємо туди 3 яйця. Гадав, двох буде достатньо, але помилився, тому кладіть одразу 3. Плюс 150 грамів цукру. Використовував цукрову пудру, котра лишилась зі штоленів. Плюс 5 грамів ванільного цукру. Збиваємо все вінчиком до однорідності. Духовку виставляємо на 160-170 градусів Цельсія. До яєчної маси додаємо 1 чайну ложку меленого імбиру, плюс пів чайної ложки мускатного горіху, плюс 1 чайна ложка кориці. Перемішати все вінчиком. Плюс 150 грамів відвареного гарбуза, перебитого в пюре. Я додавав цілими шматками. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Плюс 3 столові ложки арахісової пасти. Перемішуємо вінчиком. В окремій мисці просіємо 220 грамів пшеничного борошна та додаємо 1 чайну ложку розпушувача з гіркою. Та гарненько все перемішуємо. До вологої маси поступово частинами додаємо борошно з розпушувачем та вимішуємо ложкою. Повторюсь, слідкуйте за консистенцією тіста, якщо воно буде надто густим, додайте ще трохи гарбузового пюре. В даному разі я додав яйце, про яке говорив на початку відео, та трішки гарбуза. У кого немає форми з отвором, візьміть деко, поставте силіконову форму та 100-грамовий стакан по центру. Густина тіста має бути такої консистенції, як на відео. Перелити тісто в форму. За бажанням посипати сезамом, тобто кунжутом. Поставити в завчасно розігріту духовку на 40-45 хвилин. Готовність перевіряйте дерев'яною зубочисткою, вона має виходити сухою. Після випікання дайте пирогу охолонути, а потім перекладіть його на тарілку. Зробимо декор, бо без нього він втратить свою індивідуальність. Карамеллю змастимо верх пирога. Кількість карамелі та подрібнених волоських горіхів беріть на власний смак. Змазали карамеллю і тепер присипте горішками, так щедро. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Іноді для щастя достатньо одного шматка. Створіть осінню атмосферу у себе вдома. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!